А ви знаєте, що я вам скажу? Я жалію, що я не наживцював цього вічно зеленого барбарисику. Весь, що він в мене тут от є, пару штучок, він в мене весь, весь, що в мене є. По-перше, листочок не скидає, плюс листочок такий блискучий на сонці, гарно вилискує, такий, якби завжди вологий був. По-друге, дивіться, який він дістає гарні червоні ще, окрім тих зелених на осінь, на зиму листочки. Ну він гарно дивиться. По-третє, він невеликий. Виростає. Ось. Це супер. То, що я його не, не, не наживцював. Що в мене, в мене його мало брали літом. Всі хотіли червоні, а зелені всі залишились. Ну як залишились? Їх було, було трошки продав, але мало що залишилось. Ну вони гарні. Подивіться, який колір має. Чудовий барбарисик.